Вітаємо на каналі Land_Development_Dnipro. Юридичні тонкощі та корисні поради. Все це на нашому каналі. Підпишися, щоб не пропустити нічого важливого.
Про що сьогодні? Як переоформити земельну ділянку в Україні, якщо власник перебуває за кордоном? Як правильно це зробити? Які кроки треба виконати? Яку довіреність потрібно зробити? Що з цього приводу думаєте ви? Чекаю на ваші коментарі під відео і обов'язково тисніть вподобайку.
Для початку потрібно підготувати проект довіреності на дарування земельної ділянки, яка підійде для органів нотаріату в Україні. Бажано звернутись до юриста з цих питань, щоб потім не довелось переробляти. Така довіреність має свої особливості.
Потім у вас є два варіанти. З цим проектом ви звертаєтесь в консульський відділ України або до найближчого нотаріуса в Польщі за пошуком в Google «Канцелярія нотаріална».
Якщо вам пощастить і ви зможете потрапити до консульства, там зараз досить великі черги, то потрібно не забути ще додатково засвідчити ваш підпис на заяві про реєстрацію такої довіреності в Україні. Потім в Україні представник звертається до будь-якого нотаріуса з цими двома документами для реєстрації такої довіреності. Якщо звернетесь до нотаріуса в Польщі, то там є два варіанти оформлення. Перший – нотаріус лише засвідчує підпис довірителя на довіреності, викладеній українською або польською мовою. Тут можуть знадобитись послуги присяжного перекладача. При такому засвідченні нотаріус ніяк не відповідає за зміст довіреності. Другий – довіреність оформляється у вигляді нотаріального акту. Тут нотаріус сам складає текст документа або бере участь у редагуванні раніше створеного і несе відповідальність за зміст викладеного документу. Є лише один нюанс – на такому акті не буде підпису довірителя. Такі документи не потребують додаткової легалізації апостилю. Більшості нотаріусам в Україні підходять обидва варіанти.
Після того, як оформите довіреність, потрібно в будь-якому ЦНАП отримати витяг з Державного земельного кадастру на земельну ділянку. Він дійсний протягом 3 місяців. В залежності від цільового призначення землі можуть знадобитись додаткові документи. Звертайтесь до будь-якого нотаріуса або за вашим місцем реєстрації, або місцем реєстрації власника, або місцезнаходженням земельної ділянки для уточнення пакету документів.
Маю надію, що це відео було для вас корисним. До зустрічі! Побачимось!